Росія змінює думку. Трамп виступив з попередженням для України. Трамп закликав Україну не зволікати з рішенням напередодні переговорів щодо завершення війни, заявивши, що Росія часто змінює свою позицію.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, коментуючи майбутні переговори у Флориді щодо плану закінчення війни, закликав Україну діяти швидко, адже позиція Росії часто змінюється. Про це він заявив під час брифінгу в Білому домі. Ну, вони наближаються до чогось, але я сподіваюся, що Україна діятиме швидко. Я сподіваюся, що Україна діятиме швидко, тому що там є Росія. І щоразу, коли вони занадто зволікають, Росія змінює свою думку, казав він, імовірно маючи на увазі просування російських військ на фронті. Трамп заявив, що лише за минулий місяць загинули близько двадцять сім тисяч військових, порівнявши ці втрати з половиною заповненого футбольного стадіону. За його словами, загальна кількість убитих коливається від двадцяти до тридцяти тисяч, переважно це солдати, хоча серед жертв є й цивільні з Києва та інших регіонів. Він наголосив, що масштаби людських втрат є безпрецедентними і подібного світ не бачив з часів Другої світової війни. Трамп також нагадав, що раніше зміг врегулювати вісім збройних конфліктів, деякі з яких тривали понад три десятиліття, і вважав, що цей конфлікт буде простішим для розв'язання. Однак, за його ж словами, глибока ворожнеча і ненависть зробили ситуацію значно складнішою, ніж очікувалося. Але є шанс, що ми зможемо це зробити. Можливо, незабаром, сказав президент Сполучених Штатів. Як писав Главред, запропонований Сполученими Штатами мирний план не призведе до завершення бойових дій на лінії фронту. Про це заявив військово-політичний оглядач групи ІС Олександр Коваленко. На його думку, реалізація ініціативи Сполучених Штатів обернеться можливою паузою або тимчасовим зменшенням інтенсивності бойових дій. Нинішній мирний план – це чергові мінські домовленості. У Мінську завжди першим пунктом було припинення вогню, але нам чомусь постійно нав'язували вибори. П'ятий пункт. Так само і зараз. Мова не йде про припинення вогню, і чомусь адміністрація Трампа насамперед наполягає на виборах в Україні. Які можуть бути вибори в країні, яка воює?
У Трампа хоч читали Конституцію України, як вони уявляють вибори без гарантій безпеки і припинення вогню. А американці не можуть цього нам гарантувати, тому що припинення вогню залежить виключно від Російської Федерації, яка припиняти його не готова, додає він.